Здравствуйте, пани Ирина.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Присаживайтесь.
Дякую.
Спасибо, что вы пришли.
Дякую вам за запрошення.
Ну, на всякий случай, у меня тут есть какие-то прилады. Сейчас я настрою.
Я думала, що ви чарочку з коньячком витягуєте, ви всього-навсього свічечку.
Не, надо что-то, знаете, чтобы темные силы ушли, чтобы вот это все, никакой дьявольщины не было.
Це гарно.
Вот пока горит свеча, мы будем с вами
Добре, це правильно. Краса.
розмовляти. Вам перекладач не потрібен?
Між українською і білоруською мовою найменша лексична розбіжність. Вона становить всього-навсього 15%.
А коли я буду розмовляти російською?
Спробуємо, що з того вийде.
Ну,
Ну, ми ж не в парламенті з вами.
<laughs> да, слава богу. Я представляю, как там потеют коммунисты, когда вы выходите на трибуну.
Так. Я думаю, що за вашою традицією треба туди свічку принести і, мабуть, стане ліпше.
<laughs> Легче. Для каждого нового депутата Верховной Рады у нас есть короткая анкета. Я попрошу вас коротко отвечать на мои вопросы.
Так.
Сколько у вас квартир?
Одна.
Сколько квартир записано на пенсионеров, но которыми вы пользуетесь?
Та в мене одна єдина квартира, двокімнатна.
Сколько у вас сумочек Луи Виттон?
Я навіть не знаю, що це таке.
Сколько у вас в гардеробе сумочек марки Шанель?
Вперше чую. Це мене абсолютно не цікавить. Вона має бути містка і красива. Це не обов'язково брендова.
Где вы встречали Новый год?
Я не зустрічаю Нового року, він сам до мене приходить.
И в этом году он куда пришел?
Він прийшов у моє життя і поклав мені на плечі ще один рік, от я його й ношу.
То есть это секретная информация, где он пришел.
Так.
Понятно. Действительно, надо выводить депутатов свободы на чистую воду.
Ви вже майже це зробили.
Где вы прячете огнестрельное оружие?
Я стріляю словами, і то весь час, не ховаючи його.
А дедуси?
А дідусь мій також стріляв словом.
Да, ну хорошо, здорово. А на что же вы тогда обращаете внимание в своей жизни, если на одежду, на сумочки, на весь этот антураж не обращаете внимания?
Я згадую філософа Бальтазара, який казав, що всередині має бути завжди більше, ніж зовні.
Простите, пани Ирина, вы точно депутат Фарион?
Так, я точно депутат Фаріон.
Ну, я просто готовился к встрече с другой женщиной.
Ну, ви вам створили образ зовсім не того, що ви бачите перед собою.
Скажите, пожалуйста.
А ви просто вмієте користуватися ключиком, який відкриває серце, і все.
Да.
Так? Де ваш ключик?
О.
Ви мене питали, де моя зброя. Я питаю, де ваш ключик?
Только свечка, да, против темных сил. И слово, вот мой ключик. Ваша зброя слово, а у меня слово ключик.
Так.
Кстати, Фарион, это же какая-то не украинская фамилия, как она переводится?
Воно практично означає те, що ми з вами тут робимо. Інтриган.
Так.
Интриган или интриганка?
Ну там нема суфіксу «к».
Вот в чем тайна-то, а?
Це означає інтрига.
<laughs> Почему я и чувствую, что что-то я потерялся в нашем разговоре.
Але це гуцульські говори.
<laughs> Скажите, пожалуйста,
33-я сторінка Шухевича, а в Грінченка якась 465-та чи яка.
теперь это многое объясняет. Скажите, пожалуйста, пани...
Омен номен, кажуть латиняни, як назовеш, так і попливе.
Азаров,
Але, ні, ну ви ж розумієте, як творча людина, що інтрига рухає світом. Інтрига у взаєминах між чоловіком і жінкою, інтрига політична, інтрига бізнесова.
это у вас хорошо получается. Скажите, пожалуйста, пани интриганка, зачем вы пристаете к этим несчастным коммунистам в Верховной Раде?
Боже борони, ну я маю до кого чіпатися, ну до комуністів же ж, я з тінями минулого не воюю. Вони сплодили закон Ківалова-Колесніченка. Відповідно до цього закону припис є, забезпечте перекладача. Я ж чемна дівчинка, забезпечте, ви ж ухвалили в мародерський спосіб закон, утілюйте його.
Ну это же игра.
Ні, це не гра, це принципи.
Все же понимают, что вы...
Ні, ну припиніть, що значить це гра, це моє життя. Ви можете собі уявити, що ваш народ втратив назавжди вашу мову? Я не думаю, що ви оцінюєте позицію Лукашенка позитивно з того, що це ж горе.
Белорусы практически утратили язык, да. Но в Украине немножко другая ситуация. Здесь несколько миллионов, ну, там до 10 миллионов русскоговорящих, русских. Что с ними делать?
Це є немало, але це зовсім не означає, що етнічні українці мають прийняти мову людей, які прийшли на наші терени, зовсім не з мирними цілями і метою. Перша окупація України відбулася з боку Московії у 1658 році за часів Івана Виговського, коли були перші російські залоги. Галичина, про яку ви слушно згадували, вперше почула російську мову у 1914 році, коли була Перша світова війна. Знаєте, як кажуть галичани, ми дуже любимо перших москалів. А чому ми їх любимо? Бо вони прийшли і пішли. Вони програли Першу світову війну, але ми ненавидимо других, тому що це була окупація 1933 року. Вони залишили забагажовані тюрми трупами. І 1,5 мільйони галичан поїхали до білих ведмедів. Історія кричить про правду. Історія кричить про те, що народ має пом'янути їх і має більше не допускати цього.
Но вам не тяжело жить вот с такими железобетонными принципами?
Я щаслива, я не просто живу, я літаю.
А ваш муж не выдержал.
Це він не цього не видержав. Чи в мене з моїм колишнім чоловіком фантастичні взаємини. Він, до речі, завжди був заворожений системою моїх принципів і поглядів. Ви не уявляєте, як він вболівав на виборах.
Но все-таки, возвращаясь к москалям, вот сейчас, не на донецких, когда вы смотрите, а на москалей нынешних, что вы чувствуете? Вот встречаете русского.
В якому сенсі? Ну, зустрічаю, кажу до нього: добрий день. Як вам живеться на моїй землі? Ви приймаєте мою мову, мою культуру, мою конституцію? Ви вмієте любити мою землю?
То есть так коварно подходите, да, осторожно.
Ви вмієте любити мою землю? Якщо ви не вмієте її любити, без любові нічого не народжується. Пощо ви тут сидите? Так.
У вас будет в Киеве презентация книги.
Так, буде презентація.
Что это за книга?
Книга «Мовна норма». Двокрапка. Знищення, пошук, віднова. Ну, доволі дивна назва, правда? Знищення, пошук, віднова. Як вона прийшла в моє життя? Ну, зовсім не з любові. Виявляється, що можна книжки народжувати і не з любові. Дітей, Боже борони. Все почалося з того, що я стала депутатом Львівської обласної ради і опинилася в дивному мовному середовищі, абсолютно глобального, жахливого порушення мовної норми. І я вирішила, що я не маю права тим людям вказувати, що треба говорити так, а не по-іншому. Я маю за обов'язок, як професіонал, показати, чому так. Ну, мова нас визволить.
То есть, если я прочитаю вашу книгу, мне будет легче освоить украинский.
Знаєте, як ви її можете читати? Є одна така здатність людини, яку не має тваринка. Дивовижна здатність сміятися, тішитися, радіти. Ну, що тварина весь час в такій агресії перебуває? Вона не має цієї здатності. Тому на полях є величезна кількість лінгвістичних анекдотів.
Рисунки.
Так.
Угу.
І є таких два хлопчики. Один хлопчик, який усміхається, це означає, що тут буде філологічний анекдот. А другий хлопчик, який насупив брови, це означає, що тут іде якась філософська сентенція на зразок, чия мова, того й влада, або не пиво диво, а слово диво, і так далі. Тобто можна читати і таким способом. Я з величезним задоволенням дарую вам її, пане Павле.
Да? Спасибо вам большое. Спасибо, я обязательно прочту и все эти <laughs> филологические анекдоты. У нас в студии была сегодня депутат Верховной Рады от партии «Свободы», необычная Ирина Фарион, которая пришла к нам с любовью, а не с ненавистью.
Особливо філологічні анекдоти.
Спасибо вам большое, Ирина.
Дякую вам.
И я хочу вас поздравить с выходом книги и подарить эти цветы, видите, в каких патриотических тонах.
Дякую. О Боже, яка краса. Дякую.
Спасибо вам большое.
Дуже приємно було спілкуватися з вами.
Удачи вам и успехов.
Дякую.